Вітаю! На обзорі монетка України п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року не прочекан. Брак монетки. На аверсі зображений тризуб. По боках колосся пшениці та листя каштану, внизу дата, зверху напис Україна. Монетка, бачимо, має непрочекан аверса. Гурт монети мілка насічка, також легкий непрочекан. І реверс монети, також напис п'ятдесят копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. І, як бачимо, половина монети у нас іде справа вверху не прочеканяна. Ціна такого браку на сьогоднішній день в районі від п'яти до п'ятнадцяти доларів, в залежності від підштампу. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Якщо є цінні монети, скидайте фото на пошту. До зустрічі в наступних відео.